первое мая не праздник труда. первое мая – день борьбы за права.
Першотравнева хода у Житомирі. Історія відзначення свята трудящих походить ще з тисяча вісімсот вісімдесят шостого року, коли першого травня у Чикаго вийшли маршем працівники робітничого класу і домагалися восьмигодинного робочого дня. Тоді, опісля демонстрації, засудили та розстріляли п'ятьох учасників анархістів. Нагадати про цю подію та історію вирішили і житомирські анархісти.
Ми виступаємо взагалі за народовладдя, за самоорганізацію громад, за соціальні вимоги, проти того, що в нас відбулася зміна влади, але не відбулося зміни системи. І ми хочемо, хочемо, щоб народ задумувався над тим, що не, не, не треба просто скидувати, скидувати одну якусь особу, а треба змінювати систему.
Ми виходимо соці- виключно з соціальними вимогами за зменшення робочого часу, е, за те, щоб не урізали соціальні стандарти. Ми не згодні з політикою економії на, на самих низових верствах. Ми не, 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 не хочемо, щоб за е, б- безвідповідальність політики відповідали трудящі елементи, які цю країну наповнюють.
Уже під час зібрання учасників демонстрації до них підійшли представники автономних націоналістів та правого сектору і заявили, що ця акція є сепаратистською та антиукраїнською.
Що хоче добитися Росія, Путін? Щоб тут була анархія повна в нашій державі, що тут анархія кожен за все, Житомир за себе, Донбас за себе, і все. І розвалилася держава. Мені відомо, тобто все-таки робітничий рух зародився з звичайних роботів, він не мав ніяких анархо чи комуністичних забарвлень. Просто потім пропаганда комуністична, там Карл Маркс і інших жидисток зробили так, щоб ви робочі то наші, а ви типа нацики, фашисти, ви імперці і все, да?
Такий словесний конфлікт, на думку учасників, через те, що вони мають діаметрально протилежні ідеології. Учасники анархічного маршу кажуть, що не підтримують події на сході України, а представник правого сектору заявив, що вони не допустять, аби анархічна демонстрація повторилася.
Ми побачимо зараз, як вони себе будуть поводити, але, думаю, в подальшому більше таких маршів не буде. Не можу сказати поки.
Під час демонстрації анархістів також прийшли ходою і націоналісти. Вони або йшли позаду колони, або намагалися перекричати з протилежного боку вулиці. В охороні та забезпеченні порядку допомагали міліції і учасники автомайдану, і представники батальйону охорони краю «Полісся».
Мы обещали им помочь в их безопасности, ни больше, ни меньше. Все остальное — это их личное, как бы, их взгляды на жизнь, их взгляды на то, что происходит вокруг.
Власна функція просто зараз запобігти якимось сутичкам?
Ми обіцяли, щоб не було ніяких сутичок.
В конце концов, зачем люди погибали на Майдане? Для того, чтобы каждый из нас мог выражать свое мнение в то время и в тот способ, который не правовой и законный.
Марш закінчився без сутичок біля вулиці першого травня. Юліана Паранько, Яна Черпицька, Олександр Зущик, Євгеній Саулов, телеканал ес ка.